Всім добрий вечір. З вами я, Олександр. Сьогодні е, я буду показувати вам демонстрацію нашої C R M-системи. Давайте я швидко вам скажу топ п'ять причин для того, щоб перейти на нашу систему. Перша причина – це в нас є інтеграція з постачальниками. Ви можете зробити інтеграцію з постачальником, вказати е, його ціну, вказати S K U постачальника, додати е, X M L файл і бачити, що в постачальника закінчується, що в постачальника змінилась ціна, оперативно е, міняти їх у системі автоматично або вручну. Я вважаю, що це дуже потрібний функціонал для кожного, якщо ви ціните свої кошти, ціните нерви своїх клієнтів, е, не хочете продавати те, що давним-давно закінчилось, ви налаштовуєте інтеграцію. Якщо у постачальника немає е, файла X M L посилання, ви можете використовувати його Excel файл та закидувати сюди дані, обрати, наприклад, замість постачальника обрати дроп платформу та не е, губити замовлення. Це перша причина. Друга причина. Модуль звернути увагу. Цей модуль допоможе вам не загубити е, також клієнта, подивитись, що з вашим е, замовленням сталося не те, аномальне щось, може е, посилка там е, по дорозі десь пропала, може вона навіть не пропікалась на новій пошті або Укрпошті, може е, і ваші менеджери довго не оброблюють, може ви її довго не відправляєте. Це, цей модуль допоможе вам бачити усі ці замовлення та швидко реагувати на них. Це друга причина. Третя причина. Я розумію, що багатьом е, не треба е, там е, вікно пакування, але е, в нас е, ви можете швидко, ну, працювати з списком замовлення, обрати наявність на вашому складі та масово сформувати Т Т Н-ки та роздрукувати накладні. Це займає мінімум часу, система сама прорахує, сама покаже, які замовлення є на складі, які ви можете роздрукувати та оформити, та зекономить вам дуже багато часу. Третя, це третя була. Четверта причина. В нас є модуль закупки та прийомки. Ви бачите, що вам треба купити. В нас є статуси резерву, ви бачите, скільки товарів вам треба замовити, бачите, у якого постачальника вам треба замовити, бачите, яка ціна у постачальника. Ви одразу економите ваш час, економите ваші кошти і не втрачаєте також клієнтів. Швидше обробили замовлення, тим більше ваш викуп на пошті. З нами ви будете мінімум піднімати ваш викуп, якщо у вас там, не знаю, вісімдесят п'ять відсотків, буде дев'яносто процентів, якщо у вас там сімдесят процентів, буде сімдесят п'ять процентів. Ну, п'ять відсотків за счет е, швидкості, це гарантовано, це не просто слова, я вам кажу, як дванадцять років я в цій сфері, я знаю, я продаю, е, що це дуже е, потрібно. Це четверта причина. І п'ята причина. Їх двадцять п'ять причин. Давайте п'яту для вас назову. Це контроль. В нас дуже система налаштована на контролі. Якщо у вас там більше трьох співробітників, п'ять, десять, двадцять, ви дуже гнучко можете налаштувати ваші ролі, налаштувати доступи, налаштувати матрицю статусів, налаштувати аналітику і працювати у системі, яка буде вам приносити також задоволення. Що ще? Давайте із наших таких плюсів, яких у вас немає, наприклад. Я точно впевнений, що ви не відслідковуєте ваші платіжні реєстри ні з Нової пошти, ні з Укрпошти. Ви просто відслідковуєте у переліку оплат, бачите там по статусу, що ви забрали, що не забрали, але це неправильно.
Треба відслідковувати по реєстрам, бачити, що саме ви забрали, бо по статусам це по одному та по одному це буде нечітко. Ви не використовуєте закупку і ви не використовуєте, що ви не використовуєте? А. І ви не бачите точно, коли і хто у вас обробив замовлення. Я впевнений, я бачив е, системи конкурентів, е, ніде не, не, ви не можете побачити, хто обробив, хто взяв та запакував замовлення, в який час він це зробив. Е, якщо ваш клієнт, наприклад, каже, що у вас там не два, а три товари, то не, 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 не три товари, а два, ви можете там побачити, у який час це замовлення було запаковано, побачити ким. Якщо у вас є камера, якщо ви цінуєте безпеку на своєму складі, у вас є камера, ви можете побачити, що цей пакувальник запакував, та у вас буде докази, чи це ви е, напороли, або це клієнт вас обманює такий і каже, що або це на новій пошті просто взяли, розірвали посилку. І будете вже претензії до нової пошти е, пред'являти. Це, ну, в нас дуже багато плюсів. Е, є вже ж і доробки, але кажу, що усі ми їх зробимо. Зараз можемо поговорити о тому, що в нас е, планується. Е, також, е, також це е, чув від клієнтів, всі хочуть знати, що в нас планується. Е, ми доробимо це, цю сторінку на сайті, е, та можу вам сказати, е, ми плануємо дуже гарно зробити програму лояльності. Ми її вже доробили, просто чекаємо, поки дизайнер е, скине нам е, остаточний дизайн, щоб ми могли це все гарно сверстати, щоб це для вас було дуже зручно і круто. Е, програма лояльності Е, ми експорти і імпорти е, почули від клієнтів, що це дуже потрібно. Е, зробимо експорт-імпорт замовлень в найближчий час. Доробили, у нас вже є Excel, імпорт товарів, імпорт залишків. Зробили, робимо експорт товарів найближчих планів. Це чати Instagram. Ми вже також розробили е, приложення, та воно вже пройшло перевірку, підтвердило бізнес. Е, все це дуже швидко, але ми повинні перевірити перед тим, як додавати на прод. Ну, щоб ви користувалися без помилок, бо це <laughs> також було, і ми дуже багато виправляли е, багів, фіксів, бачили ваші, е, ваші фідбек, так можна сказати. Е, ще в нас в планах, ви все побачите. Все побачите. Інтеграції, давайте про інтеграції скажу. Е, по інтеграціям це Епіцентр, по інтеграціям це Альфа ес ем ес, Монобанк, от зараз дороблюють виписку. Потім, що ще по інтеграціям? Може, розетку Delivery зробимо в найближчий час. Робимо платіжні документи. Це вже в роботі виставлення рахунків. Робимо в найближчий час облік фінансів. Також дуже багато клієнтів хоче, щоб у сі ар ем-системі було усе. Ми будемо старатись зробити те, що можемо. Облік фінансів, закупки, прийомки, зробимо накладні, зробимо, у нас, ну, є накладні, але зробимо накладні закупок, саме не прийомок, а закупок зробимо в найближчий час. Ой, так, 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 так. А партнерську програму також вже є партнери, які хочуть з нами співпрацювати, які вже кажуть, що знайдуть нам клієнтів. Ми самі можемо знайти, дякуємо. Ну, зробимо для вас також, щоб активно вас привлікати, бо усі клієнти ми Ми усім клієнтам раді. Ми її запустили вже як два місяці, і за цей час мені вдалося поспілкуватися з багатьма клієнтами. До нас вже зареєструвалось більше двохсот клієнтів, і кожен дав свій фідбек, кожен дав свої поради і зауваження. Ми їх усіх дочулись, деякі навіть швидко виправили, зробили, і робимо систему дуже зручніше і професіональніше для вас. За цей час ми також зняли більше тридцяти відео, додали на наш YouTube канал. Ось наш YouTube канал. Заходьте, дивитесь, будемо додавати ще. Було дуже багато питань для того, щоб ми кожному не поясняли, що, де, як нажати. Ми зробили е, ось такі відео короткі, які будуть вам допомагати налаштовувати систему. Що ми ще вам додали за ці два місяці? Е, в нас появились модулі. Давайте перейдемо. У нас і були модулі, <laughs> які в нас додалися. У нас додалась розетка, це синхронізація замовлень е, з розеткою, е, чатів з розеткою, питань про товари з розеткою. Е, ви можете користуватись. Багато також було е, потреб від клієнтів у цьому модулі. Ми його додали, розробили, як е, і обіцяли. Появились виписки з Приватбанку. Зараз дороблюємо вже виписки з Монобанку. Вчасна каса у нас була, мабуть, або появилася, я вже не <laughs> пам'ятаю, так багато зробили. Так, що ще в нас появилось? Показую, ну, ще раз розказую, що в нас є модуль Facebook Conversion ей пі ай. Якщо у вас зараз дуже багато замовлень з Facebook, які проходять з треш-даними, з, з конверсії, за які ви не хочете платити, будь ласка, налаштовуйте Facebook ей пі ай Conversion, це сам Facebook рекомендує. Передавайте тільки реальні замовлення та платіть за них. Бачите реальну статистику та працюйте вигідно, щоб ваш бізнес приносив вам більш рентабельності. Далі, що ми ще зробили? Ми додали Ми додали бонусну програму. Вона у нас дороблюється, у нас вона вже розроблена. Є фіксовані бонуси, є бонуси по відсоткам, є бонуси від суми, від суми покупок многорівнева. Ми додали, <laughs> як не странно, ми додали клієнтів, покупців. Ви можете працювати зі своїми покупцями, можете додати нік, емейл, Viber, Instagram кожного покупця. Якщо у вас будуть чати, всім покупцям ви будете бачити свої чати, замовлення. Ця сторінка ще дороблюється, але вона скоро в нас буде, і цей функціонал вже є. Ми його активно тестуємо. Що ще ми зробили? Ми додали... Що ми додали? А, вікно продавця. Ми додали вікно продавця. Прошу працювати з нами не тільки онлайн-магазини, та й офлайн-магазини. Якщо ви е, знаєте е, продавців або ви самі е, маєте декілька торгових точок, будь ласка, приходьте до нас. Ми також дуже, е, дуже просуваємося у цьому напрямку. Нам дуже це подобається. Ми розробили пост-термінал, який буде допомагати працювати з товарами, з касою, робити продажі, бачити ефективність кожного продавця, кожної точки магазину. Ви все будете бачити у одному окні єдиному. І якщо ви працюєте, приходьте до нас, ми робимо в цьому направленні та були би раді поспілкуватися ще з, з клієнтами, які працюють також у цьому направленні. Так, що я вам ще не розповів, що вас може дуже зацікавити тим, хто не бачив мої інші відео. Моє перше відео, це, можна сказати, друге відео. Е, в нас є інтеграція з постачальниками. Ми рекламуємо тільки ті товари, які є в наявності у постачальників або в нас. Ми додали, о, ми додали е, функцію для для роботи з товарами, тільки які є на складі, бо я також дізнався від клієнтів, що вони працюють тільки з товарами, які в них є, яких в них немає, мабуть, є у постачальників, вони так не працюють. Як я привик, в Одесі на сьомому всі ходять на ринок, купують та відправляються. Хлопці працюють по-інакшому там. Ми для таких хлопців також зробили функціонал, додали на склад налаштування. О, враховувати товар, в наявності яких, яких на складі більше нуля. Так чи ні? От, ось ця функція була дуже потрібна <laughs> нашим клієнтам. Ми її додали. Прошу, ласкаво прошу, продавайте навіть те, тільки те, що є у нас на складі. Працюйте з таким асортиментом, це також дуже важливо. Доробили модулі з OpenCart, доробили модулі з WooCommerce. Ми дороблювали реєстри нової пошти, реєстри Укрпошти, додали аналітику, дуже зробили е, велику аналітику в роботу над допродажами, е, щоб ви бачили ефективність кожного менеджера, е, кроселів, апселів. Е, е, в нас були такі клієнти, які е, просили за підрахунок повітря. Ми для них також це все зробили. Е, прошу переходити. У вас чотирнадцять днів безкоштовного тріал версії. Ви можете спробувати за цей час максимальну систему. Ви побачите, що воно, вона вам приносить задоволення, приносить більше часу для себе і також прибуток. Все. Про вікно продавця, про наші допомагатори. Подивіться, будь ласка, на відео YouTube. А, також, <laughs> також ми додали у модулі, у модулі ми додали ось такі значки. Це відео Щоб ви могли нажати, перейти і побачити, як це працює. Де є у цих модулях такі відео, ви можете їх дивитися. Ще ми додали чат підтримки, також не стісняйтесь, пишіть, з радістю вам допоможемо. В нас скоро з'явиться, дуже скоро з'явиться канал, чат-бот. Будемо туди скидувати новини, будемо писати кейси, щоб розвивати наш український e-commerce та просто рітейл, ринок продажів, щоб ми навчилися працювати з клієнтами, навчилися залучати їх повторно і работали, працювали та перемагали. Дякую, що ви з нами. Я сподіваюся, вам це відео сподобалось. Будь ласка, поставте мені лайк, підпишіться на наш канал та переходьте до нас у систему.